Майже 7 сотень прикарпатців у 20-х числах червня відправляться в зону антитерористичної операції. Про це повідомив голова Координаційного центру швидкого реагування Юрій Романюк. Каже, громадська структура надаватиме допомогу військовим і добровольцям. Зокрема, акумулюватиме фінансові і матеріально-технічні ресурси для надання адресної допомоги, а також створить інформаційну базу прикарпатців, котрі беруть участь в АТО, забезпечить роботу волонтерської і транспортної груп.
Ми плануємо в кожному районі створити такі волонтерські групи, на кшталт того, як працювали колись координаційні штаби Майдану. Так, це щось приблизно те саме. І оці групи повинні попрацювати саме забезпеченням в натуральному плані тих потреб. Кожний район буде мати списки тих хлопців персонально, які вихідці є з вашого району, які зараз перебувають в зоні АТО.
Серед найнеобхіднішого військовим не вистачає бронежилетів, касок, елементів озброєння, провізії та побутових предметів щоденного користування. В координаційному центрі кажуть, частково необхідні речі можуть зібрати небайдужі люди. Решту закуповуватимуть за гроші, зібрані на банківському рахунку «Благодійний фонд оборони Прикарпаття». Прозорість фінансових витрат контролюватиме наглядова рада.
Ми не можемо сидіти, склавши руки, як громадськість області, і вичікувати, що в Києві за нас все і за наших хлопців вирішать. У нас просто немає іншої альтернативи. Ми зобов'язані діяти як представники громади, як нам люди, які служать на Сході, кожен день дзвонять, пишуть в усіх доступних їх джерел, щоб ми їм чимось допомогли.
Більше половина прикарпатців, котрі відправляться в зону АТО, складають добровольці 5-го батальйону. Його командир Віталій Комар запевняє, участі у зачистках не братимуть. Їхнє основне завдання – забезпечити тилову охорону підрозділів спецпризначення, які ведуть бойові сутички з терористами.
Батальйон укомплектований на 100%. Є проблеми. Це бронежилети, ну, каски є, але каски наші, радянські ще. 115 жилетів розгрузки в нас в наявності. Ну і в основному, значить, ми практично укомплектовані.
Координаційний центр швидкого реагування працюватиме на волонтерських засадах. Його керівники переконані, громадська структура зможе уникнути довгі процедури тендерних закупівель, необхідної для військових амуніції і продуктів харчування, та оперативно реагуватиме на потреби військових. Мар'яна Гринечко, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.